Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 16, а вночі від плюс 10 до плюс 11. У Києві погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 16, та вночі від плюс 10 до плюс 11. У Житомирі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Дощ не прогнозується. На Чернігівщині очікується температура від плюс 18 до плюс 12 вдень та вночі від плюс 6 до плюс 8. У Чернігові день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 10 та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Вдень і ввечері небо у Сумах буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 18 до плюс 12, а вночі до плюс 11. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Харкові обіцяють бути ясними, без опадів. На Донеччині очікується температура від плюс 21 до плюс 11 вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 8. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 13, та вночі від плюс 10 до плюс 12. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 18, та вночі від плюс 16 до плюс 18. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Дощ не очікується. На Миколаївщині очікується температура від плюс 22 до плюс 16 вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Небо ясне у Миколаєві вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Дощ не очікується. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 16 та вночі від плюс 12 до плюс 15. Небо, ясне у Херсоні вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади відсутні. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 12. У Запоріжжі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Дощ не очікується.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 23 до плюс 15, та вночі від плюс 12 до плюс 16. Небо ясне у Сімферополі вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 22 до плюс 15 вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 13. День буде хмарним, з самого ранку у Львові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 13, а вночі від плюс 8 до плюс 9. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Івано-Франківську буде зберігатися похмура погода. Опади відсутні. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 18 до плюс 14, а вночі опуститься до плюс 11. Вже вранці небо у Тернополі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади відсутні. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 18 до плюс 14 вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Чернівцях обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується температура від плюс 20 до плюс 16 вдень та до плюс 13 вночі. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 14, а вночі до плюс 11. Перша половина дня в Рівному буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. У Волинській області очікується температура від плюс 20 до плюс 15 вдень та до плюс 11 вночі. У Луцьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 14 та до плюс 11 вночі. У Хмельницькому хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Дощ не передбачається. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 16, а вночі від плюс 10 до плюс 12. Вранці у Кропивницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 13, а вночі опуститься до плюс 9 градусів. У Полтаві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
У Черкаській області очікується температура від плюс 20 до плюс 16 вдень та від плюс 11 до плюс 12 вночі. У Черкасах день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 21 до плюс 15 та до плюс 12 градусів вночі. Увесь день у Дніпрі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не прогнозується. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 20 до плюс 15 та вночі від плюс 10 до плюс 11. Вже вранці небо у Вінниці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.